Портал «Діловий регіон» представляє відеосемінар для підприємців про новації у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. З першого січня дві тисячі тринадцятого року державну політику у сфері реєстрації речових прав на нерухоме майно буде здійснювати Державна реєстраційна служба України та її територіальні органи і підрозділи. У Черкаській області уже створено відповідний орган і називається він Реєстраційна служба Головного управління юстиції в Черкаській області. Серед інших до повноважень нової служби входить реєстрація речових прав на нерухомість та реєстрація суб'єктів підприємницької діяльності. Детальніше про завдання і функції нової установи розповість начальник реєстраційної служби Головного управління юстиції в Черкаській області Сергій Володимирович Рибій. Прошу вас, Сергій Володимирович.
Дякую. Згідно з положенням про Державну реєстраційну службу України, яке затверджене указом Президента України шостого квітня дві тисячі одинадцятого року, вона реалізує державну політику у наступних сферах. Державна реєстрація актів цивільного стану, реєстрація об'єднань громадян та інших громадських формувань, реєстрація друкованих засобів масової інформації, державна реєстрація юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, а також державна реєстрація речових прав на нерухоме майно. Для бізнесових кіл, безумовно, більш цікавими є останні дві сфери діяльності реєстраційної служби. Стосовно реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Тут важливо зазначити, що на даному етапі Укрдержреєстр та його територіальні органи здійснюють лише інструктивно-методичне та інформаційне забезпечення державних реєстраторів. Самі державні реєстратори юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, як і раніше поки що, перебувають в штатах районних державних адміністрацій та міст обласного значення. У перспективі передбачена передача функцій з державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців від міськвиконкомів та районних державних адміністрацій до реєстраційних служб територіальних управлінь юстиції. З січня дві тисячі тринадцятого року вступить в силу закон України про державну реєстрацію прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Укрдержреєстр та його територіальні органи і підрозділи в повному обсязі будуть реалізовувати державну політику у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Нагадаю, що ці функції дотепер виконують підприємства, комунальні підприємства Бюро технічної інвентаризації.
Закон, про який я згадав, був прийнятий ще у дві тисячі четвертому році. Тобто вже тоді вбачалося за доцільне передати єдиному державному органу повноваження реєстрації прав на нерухоме майно та сконцентрувати інформацію про зареєстровані права в єдиному державному реєстрі. Але на той час такого державного органу не було. Як уже відмічалося, у квітні минулого року такий орган, а саме Державна реєстраційна служба України, був створений. Хочу підкреслити, що у відповідності до закону в редакції саме дві тисячі четвертого року повноваження по реєстрації речових прав або прав власності були передані державою комунальним підприємствам Б Т І тимчасово до утворення профільного державного органу. Наразі ці повноваження держава собі повертає. Така система саме державної реєстрації прав на нерухоме майно загально прийнята в більшості розвинених країн Європи та світу. І коротко хочу зупинитися на структурі реєстраційної служби та стану її готовності до реалізації повноважень з державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. В області вона функціонує у складі Головного управління юстиції, а також у складі територіальних управлінь юстиції, районних, міськрайонних підрозділів. Реєстрацію речових прав здійснюватимуть в області двадцять два підрозділи реєстраційних служб. Це окремі структури у місті Черкаси, Черкаському районі, в місті Ватутіне, а також в кожному районному центрі. Ці підрозділи майже на дев'яносто відсотків укомплектовані підготовленими кадрами, необхідним технічним забезпеченням для успішної реалізації повноважень з державної реєстрації прав з січня місяця наступного року. Ще хотілося б додати, що адреси і контактні телефони усіх реєстраційних служб області розміщені на офіційному сайті Головного управління юстиції. Крім того, за додатковою інформацією можна звернутися за телефоном гарячої лінії реєстраційної служби сорок п'ять нуль п'ять нуль вісім з понеділка по четвер з десятої по тринадцяту годину. Якщо у когось виникне необхідність телефонувати в інший час, вам також нададуть роз'яснення і відповіді на ваші запитання. Дякую за увагу.
Дякую вам, Сергію Володимировичу. Про сферу діяльності новоствореної реєстраційної служби розповів начальник реєстраційної служби Головного управління юстиції в Черкаській області Сергій Володимирович Рибій.
Які майнові права підлягають обов'язковій державній реєстрації, які документи для цього потрібні, куди звертатися для того, щоб зареєструвати речові права на земельну ділянку, новобудову тощо. Про ці та інші зміни розповість Оксана Григорівна Олійник, начальник відділу реєстрації речових прав на нерухоме майно Реєстраційної служби Головного управління юстиції в Черкаській області. Прошу, Оксана Григорівна.
Державна реєстрація речових прав на нерухоме майно – це офіційне визнання фактів виникнення, переходу або припинення права власності, що підтверджується державою шляхом внесення відповідного запису до Державного реєстру речових прав.
Обов'язковій державній реєстрації підлягають право власності на нерухоме майно, право володіння, право користування, право користування земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб, право забудови земельної ділянки, право господарського відання, право оперативного управління, право постійного користування та право оренди земельної ділянки, право користування найму оренди будівлею чи іншими капітальними спорудами їхніми окремими частинами, іпотека, довірче управління майном, інші речові права відповідно до закону, податкова застава, предметом якої є нерухоме майно та інші обтяження.
Державна реєстрація прав проводитиметься державними реєстраторами прав на нерухоме майно відповідних реєстраційних служб територіальних управлінь юстиції та нотаріусами як спеціальними суб'єктами, на яких покладаються функції державного реєстратора прав. Державні реєстратори прав будуть здійснювати державну реєстрацію прав на земельні ділянки, новозбудовані або реконструйовані об'єкти нерухомості, у разі внесення до статутного капіталу об'єктів нерухомого майна їх засновниками, у разі виділення окремого об'єкта нерухомого майна із об'єкта нерухомого майна, що складається з двох або більше об'єктів, на підставі рішень судів, органів прокуратури, органів місцевого самоврядування та реєстрація речових прав, які виникли до першого січня дві тисячі тринадцятого року та не були зареєстровані відповідно до чинного законодавства. Право власності на нерухоме майно та інші речові права будуть реєструватися державними реєстраторами за місцем знаходження цього майна. Державна реєстрація речових прав на нерухоме майно буде проводитися в порядку черговості надходження заяв. Загальний строк державної реєстрації буде складати чотирнадцять робочих днів.
За державну реєстрацію права власності на нерухоме майно буде справлятися державне мито, що становить сто дев'ятнадцять гривень. За державну реєстрацію інших речових прав та їх обтяжень буде справлятися мито в розмірі п'ятдесят однієї гривні. Для проведення державної реєстрації заінтересована особа повинна подати заяву встановленої форми та пакет документів. Слід зазначити, що ці документи будуть різнитися відповідно до способу набуття права та об'єкту нерухомого майна.
Перелік документів, необхідних для проведення державної реєстрації. Заява встановленої форми, копія документа, що посвідчує особу заявника, ідентифікаційний код, квитанція, що підтверджує внесення плати за надання витягу з Державного реєстру прав, квитанція про сплату державного мита, крім випадків, коли особа звільнена від сплати державного мита. Документи, що підтверджують виникнення, перехід або припинення права власності на нерухоме майно, договір купівлі-продажу, дарування, рішення суду, свідоцтво тощо.
В ході розгляду заяви державний реєстратор приймає рішення про зупинення розгляду заяви, про зупинення державної реєстрації або рішення про відмову в державній реєстрації. У разі, якщо державний реєстратор приймає рішення про реєстрацію права, заявник зможе отримати всі необхідні документи в строк і в місці, де він здавав, куди вони подавались.
Оксано Григорівно, серед інших майнових прав новостворена служба буде також реєструвати право власності на земельні ділянки. Як із першого січня дві тисячі тринадцятого року зміниться сама процедура реєстрації земельної ділянки?
Так, з першого січня дві тисячі тринадцятого року зміниться сама процедура оформлення права на земельні ділянки. Так, Державне земельне агентство, яке на сьогодні виконує функції в частині державної реєстрації прав, буде реєструвати лише самі земельні ділянки як об'єкти нерухомого майна, а реєстраційні служби, в свою чергу, будуть реєструвати право власності на земельну ділянку та інші речові права на цю ділянку. І разом з тим, замість державного акта на право власності на земельну ділянку буде видаватися свідоцтво про право власності на нерухоме майно. У випадку державної реєстрації права власності на новостворену земельну ділянку, особа після державної реєстрації цієї земельної ділянки в органах земельних ресурсів може подати документи для реєстрації права самостійно до реєстраційної служби або до державного кадастрового реєстратора, який проводив реєстрацію цієї земельної ділянки. І отримати ці ж документи він може саме у державного кадастрового реєстратора.
Дякую, Оксано Григорівно. Нагадаю, що про зміни порядку реєстрації речових прав на нерухоме майно розповіла на порталі «Діловий регіон» начальник відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно Реєстраційної служби Головного управління юстиції в Черкаській області Оксана Григорівна Олійник.